Під час саміту ядерної безпеки у Вашингтоні Петро Порошенко провів зустрічі з президентом США Бараком Обамою та віце-президентом Джо Байденом. Сторони обговорювали ситуацію на Донбасі та в Криму, питання стратегічного партнерства між Києвом і Вашингтоном та умови надання фінансової допомоги Україні. Нафтогаз України не планує відновлювати закупівлю газу в «Газпрому» з 1 квітня цього року. В повідомленні компанії йдеться, що ціна газу, запропонована «Газпромом» на другий квартал, є вищою за пропозиції європейських постачальників. Водночас у «Нафтогазі» пообіцяли безперебійний транзит газу з Росії до Європи. На 90-му році життя помер колишній міністр закордонних справ Німеччини Ганс-Дітріх Ґеншер. Він очолював зовнішньополітичне відомство ФРН впродовж 18 років з 1974 по 1992 роки. Його називали архітектором воз'єднання Німеччини та легендою дипломатії. Amnesty International повідомляє про факти примусового повернення Анкарою сирійських біженців у зруйновані війною райони Сирії. За даними правозахисників, з середини січня кількість мігрантів, у тому числі жінок і дітей, яких Туреччина відправила до Сирії, досягнула кількох тисяч. Amnesty International називає це порушенням міжнародного права. У Токіо квітнуть сакури. Метеорологи вже відзначили пік квітнення цього сезону. Тисячі туристів і мешканців міста цими днями відвідують парки Токіо, щоб помилуватися вишневим квітом і відсвяткувати прихід весни. Цвітіння сакури триває в Токіо лише кілька тижнів.